Шановні жителі міста Світловодська, в зв'язку з тими подіями, які сьогодні відбуваються в нашій країні, безпосередньо на території Автономної Республіки Крим, я вимушений звернутися сьогодні з заявою і сказати про те, що рішення, схвалене Верховною Радою Автономної Республіки Крим, є антиконституційним, незаконним та юридично нікчемним. Світловодська громада категорично засуджує пряме втручання Російської Федерації у внутрішні справи нашої держави. Дії російської сторони прямо суперечать фундаментальним принципам міжнародного права та загально визнаним принципам співжиття держав. Наведені аргументи про правомірність рішення Верховної Ради Автономної Республіки Крим не витримують жодної критики. Враження складається таке. Для імперських амбіцій Росії буде прийнятним, навіть якщо приєднання Криму до її території підтримає всього декілька сотень громадян. Це для російської сторони вже буде підставою загарбати територію незалежної держави. Попри всі підписані угоди, немов їх і не було. Я, як міський голова, рішуче засуджую насилля у будь-якій формі. Ми повністю розділяємо європейські принципи демократії. Вважаємо, що свобода зібрань, свобода слова і свобода вільно відстоювати свою думку – це фундаментальні права людини, які мають бути дотримані за будь-яких умов. Наші військовослужбовці гідно і стійко переносять всі труднощі військової служби, але всі ми знаємо, в яких складних обставинах вони опинилися. Давайте максимально зробимо все можливе, щоб військовослужбовці відчули нашу колосальну підтримку.
Сьогодні кожен може допомогти і перерахувати на потреби української армії кілька гривень. Для однієї людини це сума незначна, але спільно ми можемо надати відчутну допомогу нашим воякам, які опинилися в скрутному становищі. Нині вони захищають батьківщину, і обов'язок кожного громадянина допомогти і підтримати їх. Об'єднаємося і захистимо нашу Україну. Слава Україні!
В п'ятницю 21 березня в приміщенні адмінбудинку відбулося екстрене засідання за участі керівників структурних підрозділів міськвиконкому. Міський голова Юрій Котенко озвучив план заходів з питань надання допомоги військовим частинам української армії, які покликані захищати цілісність держави. Туди ввійшли такі пункти. Перше. Створити оргкомітет по визначенню питань надання допомоги військовим частинам української армії, що розгорнуті на кордонах України. Друге. Заступнику міського голови до 24 березня 2014 року уточнити потреби в допомозі військовим. Третє. Заступнику міського голови, начальникам управління економіки, фінуправління та управління з питань надзвичайних ситуацій скласти план заходів з деталізації продуктів харчування, матеріалів, медикаментів, необхідних для військових частин. Залучити до участі в організації допомоги військовим громадськість, підприємства, установи, підприємців та бажаючих мешканців міста. Четверте. Визначитися із питанням місця збору та облік наданої допомоги, кількість необхідного автомобільного транспорту. Контроль за виконанням даного розпорядження міський голова залишив за собою. Основне, що на першому етапі потрібно зробити, це віднайти приміщення для збору гуманітарної допомоги військовослужбовцям та визначитися із механізмом збору коштів, аби грошова допомога надходила миттєво до військових частин. Протягом дня п'ятниці пройшло ще одне засідання організаційного комітету, на якому звітували про перші результати проробленої роботи. За адресою вулиця Калініна, 3 готується приміщення для збору гуманітарної допомоги і, вірогідно, після відповідної санобробки запрацює з понеділка 24 березня. Також наразі опрацьовується механізм перерахунку коштів військовослужбовцям. Але найперше підвіз питної води на територію дислокації військових забезпечується вже сьогодні. Про роботу організаційного комітету та графіки прийому гуманітарної та матеріальної допомоги кореспонденти телерадіокомпанії «Веселка» повідомлятимуть глядачів.
Безперебійна, безпечна та безаварійна подача газу абонентам Світловодського газового господарства є вже й не такою легкою задачею. Для надання цієї послуги задіяна служба мереж, служба електрохімічного захисту, служба внутрішньобудинкового обладнання, аварійно-диспетчерська служба та служба з обліку природного газу, до складу якої входить відділ з метрології. Ми спілкуємося з начальником служби внутрішньобудинкового обладнання Володимиром Щербиною, аби дізнатися, які саме роботи виконують його працівники.
Служба ВБО Світловодського ОГ виконує наступні роботи. Це планово-технічне обслуговування газового обладнання, ремонтні заявки і сервісне обслуговування газового обладнання. В планово-технічне обслуговування входять наступні роботи. Це перевірка герметичності газопроводів на наявність витоків газу, усунення цих витоків, перевірка працездатності газового обладнання, тобто плит, газових колонок, опалювального обладнання. Це перевірка димових вентиляційних каналів на наявність тяги в помешканнях абонентів. Це інструктаж абонентів з правил використання газу в побуті.
Служба виконує роботи із сервісного обслуговування і за заявками абонентів. В разі, якщо мешканці виявлять бажання скористатися послугами, варто звернутися до управління газового господарства або зателефонувати 2 43 76.
Також служба ВДО виконує роботи з виявлення та відключення від мережі газопостачання незареєстрованого газового обладнання або обладнання, встановленого з порушенням правил та газових проєктів. Так, за 2014 рік працівниками служби було відключено 1062 проточних водонагрівачі, 4 газові плити та 1 опалювальний прилад, які були встановлені з порушеннями правил.
2 43 76 в робочий час та за телефоном 104 або 2 53 04 у вихідні дні. Світловодське управління експлуатації газового господарства зауважує, що безпека використання газу в побуті залежить як від якісного обслуговування, так і від вашого відповідального ставлення як споживачів природного газу до своїх обов'язків стосовно безпечного користування газовими приладами.
Останнім часом наша творча група досить часто спілкується з освітянами, і на практиці ми бачимо, як втілюються в життя основні завдання педагогічних колективів щодо всебічного розвитку дитини.
Школа – це місце, котре назавжди закарбовується в нашому серці та в душі. Цей відрізок життя ніколи не зітреться в нашій пам'яті. Наша спеціалізована загальноосвітня школа номер 3 – це заклад, який зібрав таку кількість різноманітних характерів, зовсім не схожих один на одного, котрий виховує багато поколінь творчих, обдарованих, освічених і таких різних дітей. Обдарованість – поняття багатозначне. Для нашої школи кожна дитина обдарована і унікальна. Проблема розвитку здібностей та обдарувань дітей і молоді стає для освіти України все більш актуальною. Головна роль у функціонуванні системи роботи з обдарованими дітьми у нашому закладі відводиться вчителеві. Наші педагоги є професійно компетентними людьми, які несуть почуття високої відповідальності за результати роботи, мають необхідний рівень інтелектуального розвитку під час оцінювання діяльності учнів, вміють залучати до роботи з обдарованими дітьми батьків, однолітків, створюючи з їх допомогою сприятливе середовище.
Як бачимо, результатом цієї роботи є перемоги учнів школи в міських та обласних олімпіадах. Так, учні спеціалізованої загальноосвітньої школи за номером 3 нещодавно здобули 11 призових місць в обласному етапі всеукраїнських олімпіад. Ось вони, переможці. Друге місце з англійської мови здобули Анастасія Бугрим, Ірина Чернега, Оксана Марус. Третє місце з англійської мови здобули Андрій Кучер, Анастасія Гронт, Алла Чернега, Валерія Зозуля, Олександр Савустяненко, Дмитро Корольов, Людмила Чорна. І третє місце з української мови здобула Інна Попова.
Кожне призове місце у обласній олімпіаді не дається легко. Це відбувається завдяки постійній роботі над матеріалом і клопіткій праці вчителів та викладачів. Я гадаю, що завдяки саме Калініченко Людмилі Іванівні я й посіла призове місце у Всеукраїнській олімпіаді з української мови та літератури. І хотіла б сказати слова вдячності їй за це. Тобто не потрібно боятися спробувати щось нове, потрібно лише знати, чого ти хочеш, про що ти мрієш, і докласти до цього значних зусиль.
Я б хотів би винести подяку всім тим, хто вірив в мене всі ці роки та допомагав мені. Ваша допомога та підтримка була дуже важлива для мене.
З особливим почуттям вдячності я б хотіла сьогодні висловити свою подяку нашим вчителям та школі, особливо вчителям за їхню професійну майстерність та педагогічний талант, також за їхню душевну щедрість. Ми, учні, всі цінуємо їхню роботу та творче ставлення до роботи, їхню душевну відкритість та їхній талант. Також не можу не висловити свою подяку своїм батькам. Дякую їм за підтримку величезну, за їхню любов та виховання.
Мені дуже подобається наша школа, тому що тут є дійсно особливий підхід до учнів, особливий підхід до навчання, тому що на уроках ми не просто вивчаємо різні факти, нам дають можливість дискутувати, наприклад, на історії та на літературі. На англійській мові ми можемо послухати записи іноземних носіїв мови. Тому мені дуже подобається наша школа за цю можливість, що вона дає нам змогу розвивати нашу думку і розвиватися самим.
Олімпіади допомагають учням повірити в себе, зміцнити свої знання та наблизитися до свого майбутнього. Директор школи привітала учнів з перемогою, і їх знання гідно оцінили усім педагогічним колективом.
Цінними подарунками, які були щиро предоставлені спонсорами нашої школи.
У третій школі приділяється особлива увага саме вивченню іноземних мов. Вже з першого класу діти мають 3 години англійської мови на тиждень. І з кожним роком навантаження збільшується і додаються нові предмети, такі як література США, культурознавство англомовних країн, ділова англійська та курс гіди-перекладачі.
Щороку ми маємо щонайменше 10 призерів обласних олімпіад з іноземних мов. Цього року 11 учнів нашої школи вибороли дипломи другого та третього ступенів на олімпіаді з англійської мови. Учні нашої школи також беруть участь і в міжнародних конкурсах. Звичайно ж, перемагають. Уже 15 учнів нашої школи вибороли право на безкоштовне навчання у школах США за програмою Американської ради в Україні «Флекс», програму обміну молодих лідерів. Цього року Анастасія Зінченко, до речі, моя учениця, навчається в місті Остін, штат Техас. Я з нетерпінням чекаю на її повернення уже в травні. Нашим учням не доводиться довго адаптуватися. Їхні знання англійської мови на висоті. І все це завдяки тим професіоналам, які працюють з ними. А робота вчителя в нашій школі – це постійний пошук нових методів, прийомів, опанування новітніх технологій, проведення незвичайних за формою уроків, уроків змагань, конференцій, семінарів, веб-квестів.
Поспілкувавшись з батьками учнів школи, ми зрозуміли, що вони щиро вдячні наставникам своїх дітей за ті зусилля, які вони прокладають задля розвитку дітей.
Я хочу поблагодарить от лица родителей Всех детей, которые в нашем классе сформировались в единый коллектив. Мне это очень нравится. Мне нравится, что в нашей школе прекрасная атмосфера, где можно развиваться как личность, иметь свое мнение, иметь не всегда показатели высокие, но при этом ты всегда уважаемый и ценный. И хочу сказать спасибо еще родителям, которые всегда, всегда по первому звонку рядом. Наш класс очень дружный, как среди детей, так и среди родителей.
Но благодаря поддержке учителей трудности преодолены, и ребенок вписался, и мы поднялись на очень высокий уровень, всегда была поддержка и на высокие знания.
У меня второй ребенок уже заканчивает эту школу. Конечно, благодаря грамотному преподаванию, профессионализму, конечно, очень благодарна, без них не было бы знаний у детей.
Нам було дуже приємно поспілкуватися з юними обдарованими дітьми, які наразі вже бачать виконання завдань, які ставить перед ними життя.
Памятник Ленина, потому что, я думаю, это история, и сносить его нельзя было.
Лесю Українку.
Ленина.
Ленина.
Не знаю. Ну, памятник какой-то, конечно, надо поставить. Мне, в принципе, и памятник Ленина не мешал.
Даже и не думала над этим вопросом. Мне, в принципе, памятник Ленина абсолютно не мешал. В нашем городе как бы составлял часть, можно сказать, ну, истории не истории, но вот Ленин, Шевченко, своеобразная была такая у нас шутка в городе. Все прекрасно знают, поэтому. А что там должно быть, я не знаю.
Памятник тоже какой-то. Ну, например, Тарасу Григорьевичу Шевченко.
Пусть бы было там Ленин, это же история.
Ну, якусь таку красиву скульптуру б хотілося б бачити.
Леніна. Я б хотіла, щоб стояв Ленін, так як і було.
Ой, это очень интересный вопрос. Даже никогда не думала. Что хорошее и позитивное такое. Может быть, какую-то интересную скульптуру.